Туди-сюди, обратно, о боже, як приятно.
Їм не подобається, хто як вдягнений, хто в чому прийшов, хто в камуфляжі, хто в балаклаві, то той на вулиці має.
Ширше на дорогу туди. Стаємо ширше на дорогу. Ширше стаємо.
Та ми будемо подивимося.
Агресивно тільки
Тут все залежить від прокурора. Насправді ми не прийшли робити, як вони розказують, якусь картинку комусь чи там, не знаю, ще якісь провокативні речі.
Стаємо ширше, не треба тут.
Ми прийшли задати нормальні, чіткі запитання прокурору. Я їх озвучував. Нехай він вийде, ми хочемо послухати.
Гаразд, якщо він не вийде, дії ваші.
Та вон він сидить.
Наразі ми чекаємо, що він вийде, а далі ми знаємо, що робити.
А чого не вийде? Що тут, якийсь кримінал?
Та йдіть, не пускайте сюди, вон він тут сидить.
Так. Представники міліції забезпечте доставлення прокурора.
Ні, нормально.
Заберемо.
Після того ми підемо до нього на прийом. Розкажемо.
Ми йому нове крісло принесли.
Ну він цар і Бог, конечно. Бога за руки злапав, одного світа мало, Бога забагато.
Ми, ми вам тут трон принесли.
О.
О, о.
Слухаю,
Добрий день спочатку.
я... У нас є умови до всього.
Мікрофон. Нас цікавлять стан кримінальних справ по, наприклад, по зловживанню М В С Чортківський район. Ми до вас зверталися, ви нам дулю, а не відповідь.
Коли ви зверталися?
Нас цікавить уже десь...
Ні, давайте по порядку.
Я чисел не пам'ятаю, більше трьох тижнів пройшло, відповідь можна було надати.
До кого?
Безпосередньо на вас писали листа.
Яку відповідь?
Я вам ще раз кажу, ми не отримали жодної відповіді. По земельних питаннях ми звертаємося, не отримали жодної відповіді.
Піднімемо, з'ясуємо. Що... Почекайте, почекайте, не кричіть. Конкретно по яких питаннях чого стосується. Ви говорите загальні декларативні речі.
Так, ми хочемо почути загальний стан речей в області, так як ви прокурор області.
Почерково чого стосується? Загальний стан речей, я вважаю, що загальний стан речей, він відповідає тому, що ми робимо. Ви кажіть,
А ми, відп...
Що ви робите?
а ми, а ми говоримо, що не відповідає.
а що ви робите? Ну то давайте конкретні питання.
Наприклад, добре, скільки порушено кримінальних справ проти людини, яка з часів Януковича е, займає посаду керівника лісового господарства, яка розікрала, і це зафіксовано не один,
Дивіться.
Ви маєте чіткість?
не на один мільйон, я маю на увазі обласне лісове господарство.
Я можу вам сказати, що по Кременецькому лісгоспу у нас Закінчується провадження е, дії директора, його сина, який був також пізніше директором, і ще кількох працівників цього лісгоспу, кваліфікується як е, вчинене розкрадання державних коштів, яке скоєно організовано.
Голосніше не чути сюди!
Я кричати не буду.
Гучномовець, хай говорить.
Організованою, організованою, ні,
Ні, ну до вас прийшла вся громада, може все-таки візьмете.
Хай всі відповідають.
організованою зло... Орга... Ви хочете, щоб я тут говорив?
Передайте, будь ласка, гучномовець.
Ну люди хочуть чути.
Хай відповідає людям!
Людям хай відповідає.
Людям хай відповідає!
От тут нажимаєте, як, як у пістолет.
Ну ви, знаєте, ви...
Хай каже голос.
Значить, по... Що стосується діяльності лісгоспів, прокуратурою області закінчується кримінальне провадження стосовно...
І ще далі.
Гучномовець!
А я куди говорю?
Голосніше, голосніше.
Стосовно службових осіб Кременецького лісгоспу, значить, там є е, двоє директорів колишніх, а також інші службові особи. Їхні дії кваліфікуються як розкрадання державного майна, яке скоєно організованою злочинною групою. Значить, збитки порядка складають дев'ятсот тисяч. Обирались запобіжні заходи цим двом особам у вигляді тримання під вартою. Пізніше вони е, внесли застави, визначені судом, і е, зараз перебувають на іншому запобіжному заходу. Значить, це провадження направляється до суду для розгляду. Це, що стосується лісгоспу.
І ви не все сказали, що я вас питав.
Що, повторіть, будь ласка.
Бо я питав по обласному, а не по Кременецькому.
Ну, це є структура е, обласного.
Так, але я про обласне питаю.
Значить, ні. Ви мене питайте.
Я ж не пішов до прокурора Кременецького району.
Значить, кажіть, назвіть, будь ласка, конкретні факти, що стосуються порушень діяльності обласного цього. Тому що, я повторю, прокуратура, я не розумію, чому прокуратуру звинувачують у всіх бідах, але ми не є спеціальними підрозділами, які займаються оперативною діяльністю і виявляють певні злочини. От, до речі, по Кременцю це матеріали, які були зібрані управлінням по боротьбі з організованою злочинністю.
Це по Падинцю.
Що саме?
Все, що він ще там?
Ну, та я не знаю.
Є були купа кримінальних справ, де вони зараз?
Я перепрошую, які саме назвіть? При мені кримінальних справ не було.
Архіви піднімайте.
Ну, то ми піднімемо, ви звернули, ви не кричіть, ви подайте конкретне питання, ми...
А ви, ви типа не чули, ви не знаєте, ви не в курсі.
Ну, конкретно яка справа, я ж не знаю про що.
Людина майже рік на лікарняному. Вас не цікавить то питання?
Це не наш... Значить, я ще раз кажу, були зміни, прийнятий новий закон про прокуратуру, прокуратура позбавлена функції загального нагляду. Ми не здійснюємо нагляд за діяльністю різного роду суб'єктів, розумієте?
Ці слідчі без вашого дозволу навіть кроку одного не ступають.
Загальний нагляд і слідство,
Розумієте? Не розказуйте нам ваші байки, добре?
загальний нагляд і слідство то є різні речі.
Ви краще скажіть, скільки посадових осіб притягнуто до відповідальності, вони зараз е, мають кримінальні.
За свою бездіяльність.
Не просто справи відкриті і закриті.
Які? Ні, ні. У нас є статистику ми...
І знову відкриті, знову закриті. Знов відкриті, знов закриті.
Ігор, Ігор, дай Миколі.
Що зроблено по Тернополю?
Статистику ми готові навести вам повністю, яка вас цікавить, в тому числі і по корупційних провадженнях. Якщо так ми, ми постійно оприлюднюємо.
А чого вона ще не оприлюднена? Чим ви займаєтеся?
Постійно, дивіться, читайте в засобах масової інформації наші, ви...
Що? Що?
<clears throat> наші виступи, вони є.
Ви пишете на контролі.
Якщо ні, давайте говорити конкретно по кожній кримінальній справі.
Вся відповідь.
От сьогодні при підготовці цієї акції прозвучало, що прокуратура області не направляє до суду високопосадовців. Значить, в нас є направлені до суду е, по отриманню неправомірної вигоди начальник податкової інспекції одного з районів, заступник начальника податкової інспекції одного з районів, начальник інспекції цін.
А наші райони, що по Тернополю робиться, райони?
Наше по Тернополі що
За...
Райони, область.
робиться?
Що саме конкретно?
Зараз я скажу.
Наша Тернопільська прокуратура,
Дивіться, я вам скажу, наприклад.
Ну ви як громадянин
обласна, що вона робить?
Юрій Дмитрович, Юрій
Тернополя кажете, що в нас все чудово.
Алло.
Дмитрович, конкрет, конкретно по трьох кримінальних справах.
Шановна громада,
Чому?
Яких саме?
я одна з тих людей, що
Яких?
По моїх кримінальних справах я, я попросила, прокуратура області.
захищає бувший кінотеатр «Україна». Я суто зверталася до обласного прокурора. Так, я до вас звертаюся. Я суто зверталася до обласного прокурора по кінотеатру «Україна», який зруйнований, найкращий кінотеатр «Україна». Методом шахрайства П П «Кромвель» приватизувала його. Я зверталася з касаційною скаргою, прокуратура мене не підтримала. Звичайно, що касаційні скарги мені не, не, не відмовили, так як були прострочені строки. Тому я не знала, що вже частка належить П П «Кромвелю». Я звернулася в прокуратуру ще в травні місяці. До сьогоднішнього дня жодного факту по розслідуванню немає. П П «Кромвель» має сімдесят п'ять відсотків. Звернулася я по питанню бездіяльності міської ради. Це питання прокуратури, а не міліції. Міська рада відмовилася, практично здала, рейдерсько, як називається, вона не брала участі в касації, в, в апеляції, не послала представників апеляційний суд. І так, і таким чином П П «Кремль» заволоділо сімдесят п'ять відсотками кінотеатру бувшого України. Представте собі, Дрозд Віктор Іванович збирає авторську винагороду, збирав.
Сума.
У мене є докази і є по шахрайству порушена кримінальна справа в міліції. Докази є, що Гранд-Базар і Гранд-Базар – це інтелектуальна власність. Ви собі навіть не уявляєте, скільки Дрозд Віктор Іванович збирав авторської винагороди від кінотеатра зруйнованого. Це скільки б сьогодні нас воїни були вдягнуті. Це я за одинадцять квадратних метрів в місяць платила тисячу шістсот гривень авторської винагороди. В той час в бюджет поступало чотири тисячі вісімсот гривень. Я звернулася до обласного прокурора з заявою. Не буду казати, бо я не готова сказати, якої дати. Дав мені відповідь, що там нічого немає. Заступник, який попав під лице Шаровара, який кришував П П Кромвель, тому що в мене тягнеться дев'ять років. А ви що тут розказуєте громаді? Ви давайте, давайте відставку, якщо ви не можете навести порядок в нашій державі, в нашому місті. Бо ви допомагаєте руйнувати нашу державу. А коли зруйнована держава, коли, коли руйнується, коли захвачується і продається комунальна власність і землі, ця держава руйнується. Можна сьогодні воєнний час бути держава сильна, коли ви не реагуєте? Ваш представник прокуратури, ми були на сесії міської ради, коли піднімалося питання по землі двадцять п'ятого квітня, коли нас травили газом, ви відмовились, нашу порушень немає. Нас назвали ФСБшників і сепаратистами.
Ми вас такими не називали.
Прокурор, який була присутня на сесії міської ради, не реагував на порушення депутатів.
Який? Це коли було?
Не робить прокурорського нагляду на любій сесії.
Нема? Нема. Дайте сюди.
Нажимайте як пістолет.
Ну я ще раз хочу показати, сказати, щоб люди зрозуміли. Зараз нема прокурорського нагляду. Ми не здійснюємо нагляд за
З якого часу? З якого часу?
З якого часу?
двадцять шостого жовтня.
З якого часу?
З двадцять шостого жовтня.
двадцять шостого жовтня,
Так.
Але як заява є, то який нагляд?
а ви мене не приймаєте з якого числа?
Це ж має бути звернення.
Чотири рази.
Вас, вас переписка припинена ще рік тому. Ви
Так ви...
Припила?
маєте таке?
А я з вами за переписку, я потерпіла по трьох кримінальних справах. Я прийшла після Майдану, Шаровар зібрав людей, ви розіграли комедію. Я кожного із вас, я кожного із вас можу назвати. Ви, ваш брат, вся прокуратура області одинадцять років займалася
Називайте.
Що ви
Значить, я...
злочинами.
відвернулися від людини?
Що
Чого ви не
Що
відвернувся від людини?
порушите проти мене кримінальної справи?
відвернувся від людини, питання?
Чого?
Ви
Ви, ви займаєтеся злочинами?
Запишіть про злочин,
Ми вже замучились до вас
Всі!
компетентні.
Я поіменно, в
ходити, шановні.
На даний час.
мене вже сімдесят кілограмів паперу.
Ну не раз не Антюка був.
Були, то не було. Вона не було. Ну, то
Треба сходити.
Антюк, Антюк перший бандюга.
Поки на Микола слово.
Нехай вийде той Антюк, я йому скажу. Він в Києві, я йому скажу. Він чого втік від мене? Він боїться. Де Шаровара? Ви безсовісні.
Дайте, будь ласка, я скажу два слова.
Я прийшла після Майдану до
Микола, Людмила Анатоліївна.
А дивіться.
вас і сказала, люди, що не було до Майдану, працюйте згідно закону.
Шановні присутні, дуже коротко, можна хвилинку?
Він працює зараз в обласній адміністрації, зараз.
Я хочу виступити, моє ім'я Карпишин Наталія Іванівна, я є депутат міської ради.
Люстрували, правильно? Ну,
І я хочу, щоб тут трошки присутня громадськість, я не захищаю дії прокуратури, але чому я не бачу вас під сесією міської ради, коли приймаються рішення, наприклад, по гаражам, коли прокуратура виграла суд і відсудила в міської ради землю, яку вкрала міська рада, і чомусь ніхто
Він оскаржує. Він оскаржує.
У вас є письмовий Ви казали, ну, це не завершено, це все пізніше.
не захищав, і зараз прокуратура далі подає позови. Чому ви не йдете до першого джерела? Чому ви не йдете туди страйкувати, хто дає ті землі, хто розподіляє ті парки, хто роздає дитячі майданчики?
Наталя, вони були з нами.
Будь ласка, давайте приходьте під міську раду. Сьогодні Паншеду, комунальне підприємство. Не треба вам ганьба, депутати. Тому що треба бути об'єктивними і неупередженими.
Ей, стоп, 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 куди ви? Вам запитання підприємець дасть. Не пускайте.
Юрій Дмитрович! Юрій Дмитрович, на секунду!
Кримінальні справи йому сьогодні. А нічого він не робить, Антюк.
Ти чого не взяв? Я тебе заб'ю.
Кришують.
Так, тихо. Слава Україні!
Героям слава.
Ми бачимо, що система лишилася такою, як є. На жаль, військовий стан в державі, ми не можемо навести порядок тими методами, якими ми могли б його навести. Але я хотів би ще раз нагадати всім представникам того режиму, який новий вже будують під себе нові пахани. Ми, громадські структури, можливо, якісь речі можемо пропустити, бо в себе. Але пересічні українці того всього терпіти не будуть. Настане знов якийсь момент, в який прийдуть люди і знов будуть викидати їх з цих кабінетів. І потім будуть плакати, що вибиті вікна, що вкрали ноутбук чи мобілку в якогось хабарника, який на ту мобілку в житті би не заробив, тому що вона коштує пару тисяч доларів.
А ніхто нічого не брав в них.
Так, ну звичайно, у них руки нічого не брали ще від, ще від е, приходу їхнього на ту посаду.
Попадають справи, які їм потрібні.
Наша акція, вона, можливо, сьогодні не вирішить ту ситуацію, яка є, але ми вчергове нагадуємо. І навіть я би попросив, прошу вас, робіть свою роботу, тому що прийдуть люди, викинуть і підпалять, прокуратуру підпалять вам знову.
Прокуратури не треба, їх треба палити.
Ну, тут, коли
Прокуратура, що ви?
Вони що палити?
прийдуть люди, звичайно,
Сядуть другі люди нормальні.
Так.
звичайно.
Палити не треба, бо вони справи повикидали, кажуть, що вони згоріли.
Винести і все.
Так,
А вони
Ті, що їм
так,
згоріли
вигідно, так.
почекай.
самі, а без справи хай залишаються.
Зараз, чекай. Тут вони говорять, що у нас нема конкретики, насправді, не знаю, тоннами відносимо їм цілу купу всяких звернень, всяких запитів, всяких запитань. І на якісь скандальні речі, на якісь речі, за які, скоріш за всього, вони отримують гроші, вони жодних відповідей не дають. Якщо раніше хоча б відписки давали, зараз навіть відписок вже їм тяжко написати, щоб ми мали їхню думку з цього приводу. Ще раз наголошуємо, що люстрація може бути в законних рамках. На даний етап вони би могли самі валити з цієї роботи. А як ні, то люстрацію можуть провести їм люди. То, що ми сьогодні принесли символ їхньої влади, яка надламана минулої зими.
Це тільки продовження тих подій. Насправді революція ще не завершена. Вона завершена буде в той момент, коли в Україні буде панувати український порядок. Ми за те, щоб в державі були і міліція, і силові структури якісь спеціального призначення, і прокуратура. Але вони мають виконувати свої прямі функції. Берегти кожного пересічного громадянина держави. Якщо вони цього не будуть робити, якщо вони будуть коїти навпаки, то тоді громада за собою лишає право діяти тими методами, які вважатиме за потрібне. Кожен поневолений народ має право на повстання. Це повстання ми довели, що ми можемо його проводити. Зараз без участі держави фактично українці годують всю армію. Війну внутрішню, якщо вони хочуть розпалити, бо до цього вони ведуть, вони програють. Слава Україні! Ще друзі від самооборони хочуть зачитати звернення по конкретних речах.
Друзі, десь ми вважаємо, що громадські структури, громадські організації мали би тримати руку на пульсі тих гучних справ, які веде прокуратура. Ми десь не можемо в силу того, що у нас не вистачає сил контролювати абсолютно всі справи, навіть і дрібні, але гучні потрібно контролювати, тому що саме на цих справах відбувається зловживання, саме в цих стінах, в стінах цієї будівлі. І сьогодні ми підготували звернення до генерального прокурора Яреми, який також не дуже добре себе поводить, як ми бачимо, але хотіли би отримати реакцію, і до Гулкевича. Наше звернення стосується трьох кримінальних справ, які набули розголосу і є суспільно значимими для міста Тернополя і області загалом. Перша справа – це є справа, яка кримінально є порушеною проти підприємства «Тернопіль Комунал Сервіс». Це є підприємство, проти якого зараз ведеться кримінальна справа, підприємство, документи якого було взято на перевірку фінансову інспекцію, але ця справа зараз глушиться в стінах прокуратури. Тому що ця справа стосується конкретних посадових осіб міської ради, які завели сюди це підприємство, які виграють тендери. Орієнтовна сума збитків три мільйони гривень. І ця справа, вона кришується отут. Друга справа, яка зараз внаслідок активності громадян доводиться до суду, це є справа по голові управління захисту справ споживачів Федорцеву, якого його разом з заступником було взято на хабарі. Проте, уявіть собі таку ситуацію, коли заявники, які давали хабарі, йдуть в стіни цієї структури подавати заяви, що вони ну, давали ці хабарі, щоб тільки посадити того Федорцева, злосного хабарника, деякі очільники прокуратури викликають їх на розмову і говорять, що проти них також буде порушена кримінальна справа, так як вони давали хабарі. Скажіть мені, будь ласка, коли ми зможемо подолати корупцію, якщо такі люди просто-напросто страшать свідомих громадян, які несуть їм вже готові факти корупції посадових осіб. І третя справа, яка зараз розглядається, це по голові реєстраційної служби. Його посередника було взято на хабарі в сумі сорок дві тисячі гривень. Є задокументовані факти, ці факти є тут в прокуратурі. І один з заступників, перший заступник Антюк, значить, кришує цю справу, тому що він Пікуля є дуже хорошим знайомим.
Антюк.
І відмовляється порушувати справу по факту хабарництва, намагається перекваліфікувати цю справу як шахрайство, щоб Пікуль відбувся тільки сплатою там, штрафу. А це є реальна кримінальна справа. Уявіть собі, сорок дві тисячі гривень вони взяли за п'ятдесят два пая. А таких угод вони за рік зареєстрували двадцять тисяч. сорок дві тисячі – це двадцять паїв, це, ну, п'ятдесят паїв, а двадцять тисяч таких договорів можна підрахувати суму збитків. Плюс є інші задокументовані факти. Але в силу того, що між ними є добрі відносини, вони цю справу кришують. От і зараз потрібно тримати цю руку на пульсі, тому що цього посередника, пана Гещука Володимира Тимофійовича, якого взяли в Чорткові, по ньому розробляють документи, а по Пікулю, який цю злочинну групу організував, його кришують. Відповідно, на цьому потрібно тримати руку на пульсі. Як ми бачимо, також ще є одна дуже важлива річ, це є консультативна рада при прокуратурі. Тому що якщо б була ця консультативна рада, вона могла би в будь-який момент викликати чи заступника, чи голову прокуратури і заслуховувати їх по конкретних справах, на якому зараз рівні вони перебувають. І створення цієї ради, воно саботується. Гулкевич підписав наказ ще в квітні цього місяця.
Вона не збирається.
До цього часу нікого не скликають, абсолютно нікого, жодного дзвінка.
Я ж ковтну, дай мені.
Тут є вона створена якась фіктивна, якийсь підставних осіб, а нас не, не
Зараз не скажу, дай я там.
Чекайте, але коротко.
закликають. Тому ми будемо приходити. Якщо вони думають, що вони від цих справ відхрестяться, вони глибоко помиляються.
Да, так. Чого ти нічого не сказав? Було б ще кінотеатр підняли питання.
Тому що вже, як заявили побратими з правого сектору,
Бачиш, який ти гарний.
Ми озвучували у пресі.
ми за собою залишаємо право і на протест іншими засобами, тому що вони повинні розуміти, якщо зараз не буде доведено, що вони працюють і захищають
Ти не серйозний. Були б кінотеатр, що дали запит. Ти ж продає кінотеатр, що запит сьогодні.
Ми, ми ніяких запитів не подаємо.
інтереси простих українців, то народ їх просто-напросто винесе з цих кабінетів.
Це самооборона подає.
Дякую, друзі, що ви прийшли.
Дайте мені.
Коротко по цьому.
Звернення йду передам.
Я хочу повідомити, бо я входжу в ту консультативну раду, начебто при прокуратурі, і вони хотіли зробити крадькома. Але ми знали якимось чином декілька нас активістів, і ми прибігли. Звичайно, з великим скрипом написали ті заяви. Зібралася консультативна рада, тоді кворуму не було, і на тому закінчилося. Громадська рада при міліції звернулася до прокуратури з порушеннями по кінотеатру «Україна», по, по землі, це що на Новому Світі, по, по майданівських коштах. Навіть прокурор не, не, не зумів собі дати відповідь громадській раді при міліції, яка створена. Вони, скільки ми раз питань піднімаємо і скільки ми робимо звернень, не реагується. Чому не реагується? Я вам дам відповідь. Відповідь пряма. Тому що ми, громадяни, всі в Тернополі спимо. Ми байдужі. Сьогодні соромно. Ви подивіться, скільки нас тут зібралося. Парки зруйновані. Всі, куди не їдеш, в маршрутці їдеш, чуєш, люди обурюються. В таксі їдеш, таксисти обурюються. Але ніхто вам нічого не зробить і ніхто не прийде вам не зробить, якщо ви кожен не почнете з себе. Як ви кожен не дасте собі відповідь, а що я зробив для своєї дитини, для майбутньої дитини. От коли ви знайдете відповідь і не будете байдужими, тоді ми щось змінимо в нашому місті Тернополі. Бо прекрасне місто Тернопіль, яке займало друге місце по озеленні, по чистоті в Радянському Союзі після Києва, перетворюється в Шанхай. Парків немає.
Пустелю перетворюють.
Парків немає. Людей залякують. З людей роблять сепаратистів, клейма, вішають клейма. <coughs> Замовляють фільми. Я вже належу до бандугрупування. Фільм замовили, слідкують, знімають. Але не будьте байдужими, бо буде ще гірше. Тримаємося. Слава Україні!
Героям, героям слава!
Героям слава! Завершимо нашу акцію славним України.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу тіло ми
Слава Україні! Банду! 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 Банду!
Об'єднуватися більше.